Не знаю, чи помітили ви новий твіт Радослава Сікорського. Він, коментуючи ось цю перепалку між Трампом та Маском, написав: «See, big man, політика – це щось набагато важче, аніж ти думаєш». І це була відповідь на е, слова Ілона Маска, який назвав Радослава Сікорського маленькою людинкою. Він сказав тоді: будь тихо, маленька людинка, тому що ви і так платите недостатньо. Зараз е, дивимося за ось цією перепалкою Маска та Трампа. Давайте будемо відвертими. Ми знали, що воно так буде. Жаба і гадюка завжди один одного знайдуть. І ми відчували, що це так буде. Але давайте все ж таки трішечки на цьому заакцентуємо увагу, тому що зараз ж Маск каже, що тепер я буду за демократів і я їх проведу до влади, так як я провів е, Трампа. І от, власне, що на цьому тлі е, буде робити Маск щодо України? Ми пам'ятаємо, як він маніпулював десь старлінками, а може навпаки зараз більше дасть, знаючи, що Трамп не дуже задоволений ударами України по мирно стоячим російським літакам, як він це каже. Taras Zahorodniy, політичний експерт, разом з нами на зв'язку. Пане Тарасе, рада вітати. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, давайте розпочнімо все ж таки ось із цього мегасрача між Трампом та Маском. Чи справді Маск настільки впливовий зараз в Сполучених Штатах? Хто з них все ж таки буде більш впливовіший, коли вони увійдуть ще в більш жорсткішу суперечку? І чи є тут нам е, резон щось за цим стежити, дивитися і переживати на, на хто на чиєму боці?
Ну, давайте так. Те, що конфлікт, ну, не такий публічний між Маском і Трампом був передбачуваним, це так воно і є. Я теж був серед тих, хто говорив, що так і буде. Тут питання не в тому, що, що як ви говорите, жаба Гадюкін, так? А тут питання в логіки побудови політичної влади. А знаєте, є таке написане правило влади, яка відповідає будь-якому устрою, авторитарному, тоталітарному чи демократичному. А одна людина несистемно не може мати а, такий величезний доступ до першого тіла. А, ну, Маска просто з'їли, тобто вже зайшли зубри політичні, які, які живуть владою, і вони, звісно, його віджали від, від там, доступу до, до Трампа. Це логічно, так? Тому тут нічого дивного немає. Що стало з пусковим гачком? З пусковим гачком стало те, що а, <clears throat> а, Трамп, виконуючи свою передвиборчу обіцянку в тому, що скасував в пільги, наскільки я розумію, в цьому законопроекті щодо підтримки електроавтомобілів, тобто на яких, в принципі, було побудований бізнес Ілона Маска.
Угу.
І тому, ну, плюс там він його звинуватив в тому, що він відійшов від ідеології скорочення витрат, тому що, виявляється, життя значно складніше, ніж просто а, в там якихось фантастичних теоріях лібертаріанських, які ніколи в житті не, ніде не працювали, щодо скорочення державного апарату, а, пільг а, і багато чого іншого. Все значно складніше виявилось. І а, тому а, це от вилилось в таку, в таку от історію. Чи переживати? Я не думаю, що сильно слід переживати, тому що давайте так, а, а, Starlink, а, Starlink, а, Spaceship, а, це все проєкти Пентагону. <laughs> Давайте так.
Угу.
Ілон Маск, ну, дуже кваліфікований а, приватний підрядник Пентагону. І вплив держави там є величезний, так? І в США є відповідна законодавча база, якщо не буде відповідати якимось національним інтересам Сполучених Штатів Америки, просто знайдуть іншого підрядника або просто поміняють Ілона Маска, компанія буде по-іншому називатися, але буде робити е, те, що, е, те, що потрібно. Тому я, е, хто виграє, ну, звичайно, що держава. Будь-яка держава, будь-яка держава сильніше будь-якого олігарха. Навіть така, наприклад, слабка держава державного апарату, як український державний апарат, він сильніший будь-якого олігарха. А, так і тут. Чи, ну, погрози створити партію, ну, це вже давно було. Так? Остання спроба — це був такий Рос Перо, теж мільярдер в дев'яності, який намагався створити якусь незалежну партію. Ну, поки що жодна, жодна, ще раз підкреслюю, спроба створити незалежну партію в Сполучених Штатах Америки, вона е, не здійснилася. Ну, все ж чому? Тому що є дуополія, е, є, знаєте, слово таке монополія, є дуополія. Це фактично те саме, коли дві компанії ділять ринок, і теж неможливо зайти третьому гравцю.
Угу.
Е, так і тут є дві партії, їх все влаштовує, так, і вони просто не дають можливості зайти третю партію, от і все.
Угу. Але ось, пане Тарасе, зараз, коли Трамп говорить стосовно війни в Україні, він незадоволений десь тим, як поводиться Україна, та і пишуть медіа про те, що він на особистому рівні не сприймає Зеленського, і Путін йому набагато ближчий. Ну, Маск же ж це все бачив і розумів, чи може він тут ще лякати Трампа, якось шантажувати його так само через медіа, через свій Ікс, який раніше був Твіттером, як зараз про ці документи.
Ну, я, я вам сказав, да, я вам сказав.
Так. Угу. Окей.
Будь-яка держава сильніше будь-якого олігарха.
Тоді просто питання, коли він зрозуміє, що він не настільки слабкий, як не настільки сильний, як держава.
Ну, ну, він там Епштейна згадав, да, справу Епштейна.
Так. Так, так, так.
Ну, може згадати, що пан Епштейн був посаджений в тюрму з дивним збігом обставин, він просто покінчив життя самогубством, чи щось з ним сталося.
Угу.
І він повинен розуміти, що <laughs> він же доросла, відповідальна людина, повинен розуміти, що багато, да, Багато людей.
Ну, тут є питаннячко до відповідальності.
Ні, ні, ну давайте так. Все ж таки, якщо відкинути його політичне вподобання, інженер він дуже, він дуже вправний, багато чого проривного зробив. Я особисто читав його біографію, як будувалася SpaceX і все інше. Ну, давайте тут розділяти політику і все інше. Перед акціонерами він відповідальний, а гроші він їм заробляє. Питання в тому, що не всі бізнесмени є гарними політиками, тому що вони трохи спрощено світ собі уявляють. А так і тут. У нього є чітке розуміння, і він повинен розуміти, що згадка, згадка, от те, що він там про справу Епштейна, він, ну, якщо й теоретично воно мало стосунок до Трампа, він вже зачепив дуже багато інших людей, які, скоріш за все, там були присутні, так? Які там і Клінтону згадували в тому числі, і багато чого іншого. Тому деякі речі іноді не говорити публічно, тому що, знаєте, навіть багатство тебе може, ну як сказати, не, не допомогти реалізувати і дожити до а, достатньо глибокої старості.
До наступного запуску якоїсь чергової SpaceX.
Да.
Окей, давайте поговоримо тепер про Трампа і про вчорашню його зустріч із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом. Там також вийшла така ситуація, що Трамп, виявляється, не дуже знає історію, так? Але тут хочеться поговорити більше про нашу історію і про те, що він говорив про майбутню відповідь Росії на українську спецоперацію «Павутина». Він сказав, що це недобре, що ситуація з Україною і Росією, хотів би, щоб це закінчилося, і, можливо, це закінчиться, але ми отримали новини, що дещо сталося кілька років тому, то, тому це буде відповідь тепер, і це недобре. Але я попередив, не робіть цього, ви не повинні цього робити. А, і, знову ж таки, між ними дуже багато ненависті. Ну, ось так говорить президент Сполучених Штатів, ми тут нічого не зробимо, але він, тим не менше, ну, фактично проанонсував відповідь Росії та, на, на ось цю спецоперацію «Павутинка», хоча, мені здається, відповідь Росії і не припинялася, та із цих відповідей Росії розпочалося повномасштабне вторгнення, але тим не менше, ось після вчора, під час вчорашньої зустрічі, як ви вважаєте, чи Трамп зараз буде більше прислухатися до європейських партнерів? Ось цей візит, він якось вплине на Трампа?
Ну, давайте так. Я, знаєте, після удару по Охматдиту щось теж не чув е, великого бажання тодішнього президента там адміністрації Байдена дати можливість Україні бити по території Росії, там, да, або закрити небо, або дати Петріоти. Тому давайте теж, <laughs> розумієте, все пізнається в порівнянні. Давайте так, е, от дивіться, як три дні, як три дні фактично <laughs> Росія марно намагається вичавити зі Сполучених Штатів Америки і Британії засудження ударів по ядерних об'єктах. Помітьте, вже два рази сказали, і Рябков там поплакав спочатку, так, а потім поплакав вже Пєсков вчора, а у відповідь тиша.
Угу.
Дивіться, на відміну від попередньої адміністрації, нам ніхто не компостує мозок, що бити, куди бити е- і так далі, тим більше по ядерних об'єктах. А попередня, наприклад, адміністрація нам катала істерики стосовно ен пе зе, це коли ес бе ушники перші почали бити по них, говорили, що це є, виявляється, нафтова інфраструктура. Істерика була наступна, коли були удари по станції попередження ракетного удару, це теж ядерна інфраструктура, три штуки ж теж вибили. А, а тут, дивіться, вибили триаду, влупили по ще по, по базі підводних човнів. У нас про це теж там забувають, але американці про це ще. І тиша. Нічого ніхто нікому не говорить. Робіть все, що хочете.
Угу.
Далі, дивіться, в розмові з Путіним фактично ж Трамп і пнув Путіна. Путін же не згадував про аеродроми, так? Він же сказав, по аеродромах твоїх влетіли, ми, це, ми про це знаємо. Тобто ти не можеш забезпечити безпеку власну, у тебе слабка позиція перемовна в тому числі. А все, що інше говориться, ну, так він говорить зі своїм електоратом, так? А так він свою позицію висловлює. Тут нас не повинно цікавити те, що він говорить. Ну, не компостують мозок, що не можна бити по ен пе зе, не розповідають, що це частина цієї інфраструктури. Ні, не заборонено бити по території Росії. Ні, санкції не скасовані. Ні. А ось чи можуть вони щось більше зробити? Можуть. А чи можуть ще європейці ще більше зробити? Можуть. Це що, Трамп купує російський газ, чи американці купують російський газ, або російську металургію? Ну, вибачте, разом всього то тридцять мільярдів євро щорічно і так далі. Тому тут більше кроків за Європою повинно бути, і вони повинні не розмовляти, а конкретно діяти. Так оголошуйте торгівельну блокаду Росії. Припиняйте купувати газ, метал,
Угу.
аграрну продукцію, перекривайте Балтійське море. Чи можете ви це зробити? Можете зробити. Так а чого ви не робите? Ось що ми повинні розуміти. Чи буде він дослухатися?
Пане Тарасе, вибачте, а як ви вважаєте, а Штати ставлять ці питання європейцям? Ну, тому що ми з вами неодноразово вже в ефірі ці питання е, проговорюємо ротом.
Звичайно. Звичайно, що ставлять. Звичайно, що ставлять. Вони ставлять питання і по грошах, а по питання по газу воно постійно йде. Ну, наприклад, я впевнений, що зараз це теж запитання йде. Чому ви купуєте російський газ, а, наприклад, не наш, на двадцять мільярдів, так? Це ж така ж формулювання була у Трампа ще в сімнадцятому-шістнадцятому році, коли він приїжджав тоді на засідання НАТО. Він просто запитав тоді, а потім переказував, правда, Ангелу Меркель. Він запитав: Ангела, як так виходить? Ти будуєш газогін в Росію, платиш їм мільярди євро щорічно, а не платиш за власну оборону, ну, там два відсотки, які домовлялися ще в нульових, що воно буде підвищення, а потім приходиш і просиш захистити від а, вас від а, Росії. Якось тут, тут неправильно виходить якась логіка. Так і тут ви до європейців постійно тиснете. Чого ви купуєте російський газ, або метал, або добрива, наприклад, і багато чого іншого.
Далі, чи буде прислухатися? Ну, ми з вами ми неодноразово теж говорили, що у них іншого виходу, як повертатися в євроатлантичну інтеграцію, немає. В принципі, цей процес вже йде. Вони а, спілкуються, причому а, Трамп визнав існування фон дер Ляєн. А, раніше він це заперечував фактично, ну, він взагалі не прихильник великих союзів, він прихильник двосторонніх відносин. А він ча- частіше став говорити з фон дер Ляєн. Це визнання того, що Європейський Союз є єдиною структурою і єдиним суб'єктом. А далі на НАТО приїжджає, саміт НАТО, Зеленського запросили на саміт НАТО, хоча раніше про це говорили, що не буде, він там, і все, що з цим, там Рютте навіть якось говорив, що він дуже побоюється, що може бути якийсь скандал між Трампом та Зеленським. Я коли читав ці слова і думав, слухай, ну ти ж дорослий чоловік, ну подивись, скільки тобі там, п'ятдесят років. Ну про що ти говориш? Хто, кому, на кого нагримав? Ти точно очолюєш військовий, <laughs> військовий блок? Ти, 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 ти розумієш, що ти говориш? Ну з'ясуйте, це ж не твої питання, хто там як з'ясовує стосунки. Тому ми повинні, ми повинні знову-таки створювати передумови для того, щоб Трамп більше давав ресурси України. Це передумови є, на них, на нього тисне і внутрішній порядок денний. До речі, конфлікт з Маском може теж підштовхнути їх до а, конкретиці щодо України. Чому? Тому що чим більше у них буде проблем і критики вже з боку Маска та іншим, я не вірю, що щось вийде у нього. Там Трамп просто припинить контракти по цьому, по, по SpaceX і по іншим, іншим ем, проектам. І я думаю, що Ілон Маск швидко заспокоїться після того, як все поверне. Ну, в будь-якому разі конфлікт і такий тиск на республіканців нам, нам цікавий був би. Це означає, що їм потрібно, ну, якісь речі, які допоможуть їм про себе заявити і, і не виглядати такими, ну, слабкими відверто, як говорить їхній електорат.
Угу. Е, хочу ще запитати про те, що вчора ж також повернулася і наша делегація, так, з е, Сполучених Штатів, і там був пан Паліса, який також звертався до американських сенаторів. У нас буквально дві хвилини, але дуже хочеться почути вашу думку. Він сказав про те, що, по-перше, Україна не програє цю війну, розказав, скільки насправді захопила Росія території, і що це не так багато, але тим не менше він так само каже про те, що Росія може окупувати по Дніпро Україну у наступному році. От як ви вважаєте, наскільки ці слова можуть десь об'єднати американських конгресменів, сенаторів і десь посилити все ж таки свій тиск на Трампа?
Ну, давайте так, не слова, а дії. Те, що зробили ес бе ушники, це просто перевернуло всю шахову дошку. Якраз переконала в тому, що Україна може виграти війну. От була вже гарна стаття в Wall Street Journal, до речі, Мердоку належить, який, якому і Fox не належить, це як республіканська преса. Була стаття, що Україна виграє цю війну. Ну, з аргументацією, чому так є. Тобто тут дії працюють. Те, що там, знаєте, якісь чутки ходять, що подобається, не подобається, це неправда. Давайте, скрізь, скрізь цінується сила. Скрізь цінується сила і цінується дія. Навіть якщо б вони говорили, що нам це не подобається, реально, ну, в цій, в цій конфігурації з цими людьми, вони прийшли і сказали, молодці, що так зробили, і правильно, що робите, тому що поважається виключно сила та дія. А те, що зроблено, воно продемонструвало силу України. Тому цим слід користуватися, слід користуватися, показувати, що ви, ми з вами разом можемо виграти, так, ви отримуєте такі, такі, такі вигоди, так. Далі, самим робити зброю, не сидіти, не чекати, так, відкривати експорт для наших підприємств В П К, для того, щоб вступати в, в технологічні стосунки з європейцями, з американцями і так далі. І самим будувати зброю і казати, або ви зараз даєте зброю, або ми, Україна зможе без вас вирішити багато питань, а ви потім будете, що ви будете робити, доводячи комусь, що ви зробили те, що потрібно, і взагалі навіщо буде ваша зброя, цей мотлох, який взагалі буде несучасним.
Угу. Тобто вихід завжди є. Пане Тарасе, дуже дякую вам. Taras Zahorodniy, політичний експерт, був разом із нами на зв'язку.